Друзі, до вашої уваги хочу вам показати невеличкий такий джип Cherokee. Це середньорозмірний кросовер, що випускався з листопада дві тисячі тринадцятого року американським автомобільним концерном Chrysler. Він прийшов на заміну Jeep Liberty в модельному ряді компанії, проте ніяк не пов'язаний з попередньою моделлю, оскільки побудований на новій платформі. Цей кросовер є першим автомобілем з дев'ятиступінчатою коробкою передач від компанії Z F, яку після рестайлінгу отримав і Range Rover Evoque дві тисячі чотирнадцятого року. Цей автомобіль Jeep Cherokee у листопаді дві тисячі тринадцятого року був номінований на звання Всесвітній автомобіль року World Car of the Year. І цей, е, автомобіль, е, К Л Cherokee став найкращим автомобілем у класі в дві тисячі тринадцятому році за версією Euro N C A P. Тобто, даю вам гарантію, що ця машина варта уваги. В даному випадку цього білого кольору машина — це пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, двигун два і чотири літра бензин, коробка автомат, привід передній. Є центральний замок, антиблокувальна система А Б С, сигналізація, система стабілізації І С П, бортовий комп'ютер, датчик дощу, тоновані вікна, запуск двигуна з кнопки, навігаційна система, датчик світла, датчик дощу. Вже сказав. Бачите, який гарний салон, от який спідометр гарно зроблений, такий як ніби як окуляри водолаза. Тут ззаду, як от в темноті, як гарно салон. І наступний автомобіль, от ми вам демонструємо, вже дві тисячі чотирнадцятого року. Тут такі самі опції, два і чотири об'єм. Ще два слова вам скажу про цей автомобіль. От, наприклад, які двигуни тут є. В цьому Cherokee є доступний, доступні два бензинові двигуни два і чотири літра рядним чотирициліндровим серії Tiger Shark і три і два літровим V-подібним шестициліндровим серії Pentastar, використаним компанією вперше і здатним їздити на етанолі, тобто на спирті. Е, обидва двигуни передають потужність через нову дев'ятиступінчату коробку. Ось, є також три варіанти систем повного приводу. Active Drive, яка підключає задню вісь при необхідності, Active Drive два, яка має блокування міжосьового диференціалу і оптимально підходить для буксирування або їзди з причепом. Можете це все почитати, е, в Вікіпедії і в авторі оглянути оці от прекрасні автомобілі червоного і білого кольору. В принципі, кажу, що навіть, в принципі, кажу, що ця машина варта уваги. Варта уваги. Агресивні такі передні фари.
Може, вони і добрі, не такі вже й агресивні. Бачите, такі вузенькі. Це передня решітка класична від джипа американської компанії. От, все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.